Доброго дня! Сьогодні ми обговоримо візи талантів і оформлення з їх допомогою грін-карти. Мене звати Сергій Борздов, на зв'язку компанія Info Plus. Коротко про нас. За чотири роки роботи через нас виїхало більш ніж тисяча сімсот сімей до США. Ми маємо команду з шістнадцяти експертів у галузі легалізації в Сполучених Штатах Америки. Ми маємо дев'яносто два відсотки одобрення віз талантів, що подаються з нами. Також ми беремо в роботу тільки кейси, які мають реальні шанси на успішне схвалення. Тут ви можете побачити наші медіа, посилання будуть в описі під цим відео. Якщо ви хочете впевнитись, що ми реальна компанія, ви можете перейти і ознайомитись з відгуками, з інтерв'ю з клієнтами та більше дізнатись про нас. Давайте поговоримо про основні види віз талантів, які існують і які між ними є відмінності. Перше – це віза О один. Вона для людей з видатними здібностями. Геніальні математики, нобелівські лауреати, геніальні науковці або визнані актори суперкруті, максимально видатні особистості з видатними ексклюзивними здібностями. Одним словом, для геніїв. Наступна віза – це віза І Б один А для визнаних лідерів своїх галузі. Тобто це для великих підприємців, знову ж таки, нобелівських лауреатів, видатних таких науковців в будь-якій галузі. Наступна віза – це віза І Б два N I W. Вона розшифровується як National Interest Waiver. Тобто сама по собі віза І Б два, вона є робочою, але це один з її підвидів, який для визначних людей в своїй професійній галузі і які звільняються від необхідності мати роботодавця, так, і фактично це робить її візою талантів також. Вона для людей, що мають видатні досягнення в своїй професійній сфері і які можуть бути корисні США. Тобто National Interest Waiver означає, що звільнені від обов'язку мати роботи, роботодавця в Штатах для, власне, користі їх економіці Сполучених Штатів. Наступна віза – це віза І Б три. Вона є робочою візою, так? Тобто ви маєте мати роботодавця, який буде готовий прийняти вас на роботу, запропонувати вам місце, робочий контракт на території США. Процес оформлення може займати від шести до чотирнадцяти місяців, залежно від типу візи. Зараз ми поговоримо детальніше про кожен з цих Типів віз. Візи E B один, E B два, E B три надають можливість отримати грін-карту людям на статусах T P S, U чотири U або тим, хто за межами США. Тобто на момент подачі ви маєте легально знаходитись на території Сполучених Штатів. Це може бути по T P S, по U чотири U або інший якийсь вид легалізації, який у вас є. Проте ви маєте легально перебувати. Також за всіми цими візами ви а, отримаєте грін-карту після схвалення петиції, зможете податись і отримати грін-карту. Для оформлення не потрібен спонсор, але є свої нюанси. Саме для віз талантів, для E B три потрібен роботодавець. Тут є багато таких нюансів, критеріїв, яким ви маєте відповідати. Потрібно буде робити піар-кампанію, тобто трошки ці критерії підтягувати там, де їх недостатньо, і, скажімо так, робити додаткові докази ваших визначних здібностей чи вашої визначної професійної діяльності. Наступний пункт – це критерії для кандидатів. Всього їх десять, для апрува потрібно мінімум п'ять. Тобто існують чітко визначені критерії, яким має відповідати кандидат при подачі на візу талантів. Потрібно ці критерії доводити. Бажано, щоб у вас було три твердих критерії і два посередніх критерії, тобто загалом п'ять. В такому випадку шанси на отримання візи талантів досить високі. Для кого розрахована віза талантів? Для спеціалістів в своїй професійній сфері, для підприємців, для науковців, для митців, для спортсменів або для людей з унікальними досягненнями. Тобто, насправді, тут залежить від типу візи, але загалом класифікація ця правильна, відмінна характеристика по візі E B два. Умова – це наявність вищої освіти і робочий досвід. Все інше можна побудувати в рамках кейсу. E B один A потрібно реально досягнення, щоб у вас були, щоб вони були досить протягом тривалого періоду часу. Ну і E B три у вас має бути роботодавець. Які бувають критерії? Почнемо по порядку. Це і по візі E B один A для видатних осіб. Перший критерій – це міжнародне визнання у вашій галузі. Ваші досягнення мають бути визнані не лише на національному рівні, але й на міжнародному. Друге – нагороди, призи або інші відзнаки за професійну діяльність. У вас мають бути відповідні дипломи, сертифікати, тобто щоб інші експерти в галузі визнали ваші досягнення і це було задокументовано. Третє – публікації, статті або згадки у відомих медіа. Обов'язково мають бути якісь у вас статті, якісь інтерв'ю, мають бути згадування про вас у засобах масової інформації. Відомих мається на увазі, що для подачі на візу талантів підходять публікації в виданнях, які мають мінімум мільйон читачів на місяць. Це якщо мова йде про інтернет-видання, мільйон відвідувачів сайту в місяць. Якщо мова йде про друковані видання, вони мають видаватися в мільйон примірників щомісяця. Четверте – участь у журі або комісіях. Ви маєте брати участь у професійних, те, що стосується вашої галузі, конкурсах, брати участь як конкурсант і бути членом журі. Це один з критеріїв, який теж потрібно закривати доказами. П'яте, значний внесок у вашу галузь, наприклад, розробка нових технологій. Буде чудово, якщо у вас є якась інноваційна розробка в вашій галузі, вона запатентована, а ще краще, якщо вона буде комерціоналізована. Тобто ви щось винайшли, це допомогло там у виробництві, або здешевило його, або, наприклад, ваш винахід пустили в масове виробництво і почали продавати. Це чудове закриття критерію. Сьоме – це листи рекомендації від експертів або лідерів в галузі. Також визнані на міжнародному рівні експерти, якісь ваші колеги, інші видатні особистості мають написати рекомендаційні листи, там, де вони характеризують вас як видатну особистість, як видатного професіонала у вашій галузі. Восьме, міжнародні виступи на конференціях, семінарах, форумах обов'язково також має бути. Дев'яте, членство в професійних організаціях. І тут важливо також, це має бути членство в організаціях, для прийняття в які потрібно пройти конкурсний відбір. Тобто це важливо, так? Це мають бути не просто організації, там, де вас беруть просто так, чи там за якийсь членський внесок. Це мають бути організації, щоб потрапити туди, ви маєте пройти якийсь екзамен, тест або бути затверджені іншими учасниками цієї організації професійної. Десятий критерій – документи, які підтверджують ваші досягнення та вклад в галузь. Потрібно тут вже конкретно охарактеризувати саме ваші досягнення, що ви зробили, які у вас були там наукові статті, розробки і як вони допомогли у вашій професійній галузі. Які є критерії по візі І Б два НІВ? Це також віза талантів, але вона має трошки простіші вимоги, ніж віза І Б один А, тобто тут трошки легше, але теж існують свої критерії. Ви можете побачити, що по візі І Б два НІВ дуже важливий аспект вашої потенційної користі для Сполучених Штатів. В контексті візи І Б один А міграційний спеціаліст, офіцер міграційний розглядає саме ваше визнання і ваш попередній, тобто ретроспективний вклад в галузь, який там протягом багатьох років відбувався. По І Б два НІВ не стільки важливий ваш минулий вклад в галузь, скільки те, що ви можете принести, яку користь економіці Сполучених Штатів Америки. Отже, які тут існують критерії?
Підтвердження, що ваша діяльність є важливою для національних інтересів США, наприклад, бізнес-план по тому, там, як ваші досягнення, як ваша діяльність може принести користь Сполученим Штатам, наприклад, в рамках запуску якогось бізнесу. Друге, висока кваліфікація в галузі. Тут необхідна вища освіта і досвід, відповідно, роботи в цій галузі. Третє, значний внесок у розвиток науки, технологій або економіки. Під значним внеском, наприклад, у науку розуміється наявність наукових статей, винаходів, патентів. Тобто тут ви можете звернути увагу, що критерії на E B один A, на E B два вони трошки між собою перетинаються, вони схожі. Але по E B два простіше. Так? Тобто тут трошки легше, вони трошки простіше ці критерії. Отже, четверте, публікації, статті або робота в міжнародних дослідженнях. Так, тут також необхідно а, мати для закриття одного з критеріїв а, публікації в ЗМІ, наукові статті або роботу на міжнародних дослідницьких проектах. П'яте – це листи рекомендацій від лідерів або експертів галузі, те саме, що і на E B один A. Докази, що ваші досягнення мають позитивний вплив на США. План або намір продовжити свою діяльність в США. Тут я вже раніше казав про бізнес-план, це і також є одним з критеріїв, його не складно написати, да, але потрібно це робити в контексті вашої діяльності, в контексті ваших досягнень, тобто воно має бути обов'язково взаємопов'язано. Восьме – підтвердження того, що ваша робота не тільки корисна для вас, а й для США в цілому. Знову ж таки, багато уваги в рамках E B два приділяється саме користі для США, що ви можете принести Сполученим Штатам, який вклад, які бенефіти та інше. Дев'яте. Ваша діяльність підтримує інновації та розвиток у ключових для країни сферах. Тобто бажано, щоб в рамках своєї діяльності ви застосовували якісь інновації, так? І буде добре, якщо сфера вашої професійної діяльності, вона є однією з ключових сфер для штатів. Наприклад, екологія дуже сюди підходить, дуже актуальна історія, клімат, там, вірусологія, це до прикладу. Або там більш прості там, якісь там робочі спеціальності. Десяте. Можливість обміну знаннями та досвідом у межах США. Тобто тут питання, наскільки ви зможете чи е, представити план, як ви будете ділитись власним досвідом з спеціалістами, наприклад, зі своєї галузі, на території Сполучених Штатів. Так, наприклад, тут можна показати ваш намір влаштовувати якусь просвітницьку діяльність чи влаштовувати якісь там галузеві професійні конференції, збори, або організувати якусь спілку, так, по вашій спеціальності, що дозволить вам ділитись досвідом та інноваціями та знаннями зі спеціалістами в аналогічній сфері на території Сполучених Штатів. Стосовно закриття критеріїв, знову ж таки, тут бажано три твердих критерії, два посередніх, так, щоб загалом було п'ять. Тобто ви не лякайтесь, що тут там десять критеріїв, вони виглядають складно, у вас можуть не бути всіх, і це нормально. Так, тобто всі тут закривати не потрібно, плюс в рамках нашої роботи ми вам допоможемо закрити ці критерії, навіть якщо у вас їх нуль або там один-два. Далі критерії по візі І Б три, це робоча віза для трудових мігрантів. Тут важливо, що по робочій візі, якщо ви подаєтесь, то це вже має у вас там зовсім не бути вищої освіти чи якогось робочого досвіду в Україні. Як, ну, тобто у вас там взагалі ви не вели професійну діяльність чи вели її неофіційно, тобто ніяким чином не, не підходите ви під і бі тунів, під візу талантів, то тоді варто розглядати саме візу І Б три робочу. Вона просто трошки складніше, трошки довша і трошки дорожча, оскільки вона має найбільший попит серед тих, хто планує залишитись в США, оскільки поріг входу туди досить простий. Тобто у вас не має бути якоїсь там великої кваліфікації, щоб на І Б три податись. Перша умова – вища освіта, бакалавр і вище. Друге – кваліфікація для виконання професійної роботи, тобто ви маєте бути кваліфікованим працівником на ту спеціальність, по якій ви, у вас буде робочий контракт і запрошення від роботодавця. Третє – це досвід роботи не менше двох-трьох років за відповідною спеціальністю, а не обов'язково в Штатах, може бути в Європі, може бути в Україні. Підтвердження, що ви маєте необхідні навички для роботи в США, так, тобто буде добре, якщо у вас будуть якісь проходження курсів, підтвердження чи навчання по вашій професії вже на території Штатів. П'яте – листи рекомендацій від роботодавців або попередніх працедавців. Тобто тут, знову ж таки, рекомендаційні листи, але вже від вашого прямого роботодавця бажано, щоб з декількох місць роботи вони були. Наявність конкретної пропозиції про роботу в США має бути саме для вас персоналізований офер від роботодавця на території Сполучених Штатів. Докази, що ваша робота важлива для потреб США, тобто ви є спеціалістом, який потрібен Америці, і ринок праці по вашому напрямку не перенасичений. Тобто тут небагато працівників, які готові на цій роботі працювати. Розуміння англійської мови або можливість навчання для її вивчення теж важливо. І десяте – наявність трудової сертифікації від Міністерства праці в Штатах, якщо це потрібно. Можливості після схвалення кейсу.
Які бенефіти ви отримаєте після схвалення вашої петиції по візі талантів або І Б три? А легальний статус у США. Пожиттєвий легальний статус, так, оскільки тут знову ж таки також прописано можливість отримання грін-карти. Ви отримаєте грін-карту. Через чотири роки проживання в Штатах безперервного по грін-карті ви зможете податись на громадянство і стати громадянином США. Я думаю, що це дуже сильно і топ один можливостей, що відкривають для вас віза талантів. Прямий шлях, знову ж таки, тут, скажімо так, повторюсь, до отримання грін-карти і громадянства. Відсутність вимоги роботодавця-спонсора, тобто по візі талантів роботодавець, спонсор, весь цей лишній геморой і складність не потрібно. Також важливо можливість отримати грін-карту для всієї родини. Тобто, якщо ви знаходитесь на території США з родиною, там, наприклад, з дружиною, двома дітьми до двадцяти одного року, вони всі отримають грін-карту. Навіть якщо вони знаходяться за межами Сполучених Штатів, після схвалення вашої петиції ви можете їх також подати на грін-карту, вони її отримують і перевести їх до себе в США. І при належній підготовці із позитивного дуже високий шанс позитивного рішення. Тобто при грамотно продуманій стратегії кейсу, при грамотній упаковці кейсу, правильній побудові петиції шанси досить високі. Загальна статистика по цим візам, те, що надає USCIS, це вісімдесят відсотків схвалення. Це досить багато. По нашій статистиці всередині компанії це дев'яносто два відсотки апрува по цим візам. Тому шанси досить високі. Якщо ми з вами працюємо, ми з вами робимо консультацію, ми з вами робимо піар-стратегію, знайте, що у вас вже, в принципі, є шанси, оскільки ми це розуміємо вже під час першої розмови. Якщо ми ведемо вас далі на консультацію, піар-стратегію, то ви вже входите в невелику кількість тих, хто відповідає початковим умовам і в кого є реальний шанс отримати візу талантів. Основні вимоги до кандидата: високий рівень кваліфікації або досягнень професії, докази впливу на галузь та економіку США, підтверджені міжнародні або національні нагороди, патенти, публікації, визнання. Це, якщо так, систематизувати критерії, які ми з вами вже розглядали, коротко, це те, що вимагається від кандидата. Що потрібно для подачі? Резюме, портфоліо, підтвердження досягнень, нагороди, сертифікати, публікації, наукові статті, рекомендаційні листи і бізнес-план на території США. Це якщо ми говоримо про І Б два, все інше воно підходить для подачі і по І Б один А, і по І Б два. Тобто по цим двом видам віз талантів. Петиція, вона на виході реально правильно складена, от як у нас в компанії робиться, це приблизно п'ятсот сторінок. Це, по суті, історія, ваша автобіографія, історія всіх ваших досягнень в професійній сфері, максимально детально, грамотно прописана. Це серйозна історія, до цього потрібно ґрунтовно готуватись. Як проходить процес подачі? Перше – консультація з експертом для визначення вектору розвитку кейсу та потрібної візи. Тобто на першому етапі ви спілкуєтесь спочатку з нашим консультантом по телефону, він первинно оцінює ваші шанси на візу. Якщо ви підходите, з вами можна працювати. Наступний етап – це консультація з нашим міграційним експертом для визначення вектору розвитку кейсу та потрібної візи в вашому випадку. Друге – це розроблення індивідуальної стратегії, тобто після консультації буде розуміння, які критерії ви можете закрити самостійно, які критерії ми закриваємо за вас. І буде зрозуміла стратегія, на що робити упор, які критерії будемо закривати, в залежності від того, що у вас є і що можемо зробити ми. Далі це підготовка портфоліо доказової бази, тобто спочатку готуються докази, вони всі збираються, систематизуються, подаються в правильному порядку. Далі написання та подача петиції, це форма I сто сорок в U S C I S. І після цього, якщо ви співпрацюєте з нами, отримання позитивної відповіді по візі та подача на грін-карту. Якщо це віза E B один A, то там можна подаватись на грін-карту одразу після схвалення петиції. Якщо це віза E B два N I V, там існує черга на подачу на грін-карту. Після схвалення петиції півтора року очікування і лише потім подача на грін-карту. Бюджет оформлення по грошам, скільки це коштує? десять тисяч доларів – це наші послуги. Сюди входить збір доказової бази, написання та подача петиції, те, що я вам казав, від чотирьохсот сторінок зазвичай, і повний супровід до отримання грін-карти, тобто ми ведемо ваш кейс від, скажімо так, початкової консультації і аж до отримання грін-карти, тобто реально протягом декількох років ми з вами на зв'язку і ведемо ваш кейс. тисяча п'ятдесят доларів – це збір за подачу форми I сто сорок в U S C I S, це обов'язкові державні збори. І тисяча чотириста сорок доларів – збір за подачу форми I чотириста вісімдесят п'ять на отримання грін-карти. Терміни. Віза E B один A – це від восьми до чотирнадцяти місяців за умови пришвидшення п'ятнадцять днів. Віза E B два N I V від восьми до чотирнадцяти місяців, а зазвичай ще трошки довше. Віза E B один A має можливість прискорення. Що це таке? Це називається Premium Processing, це офіційна сплата в U S C I S, іде дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. В цьому випадку вашу петицію по E B один A розглядають за чотирнадцять днів. І ви вже отримаєте відповідь і можете подаватись на грін-карту, тобто тут це реально прискорює. E B два N I V теж можна прискорити, отримати рішення по петиції за сорок п'ять днів, проте воно не має сенсу, оскільки вам все рівно прийдеться чекати чергу на подачу на грін-карту. Чому нас обирають клієнти, чому варто співпрацювати з нами? На момент запису відео двісті п'ятнадцять сімей вже отримало грін-карти по візі талантів та по іншим а, типам віз. Беремо в роботу тільки ті кейси, в яких впевнені на всі сто відсотків, тобто, м, якщо з вами ми продовжили е, спілкування і записали на консультацію, будьте впевнені, ви вже входите в невелику кількість тих, хто реально має шанс. Відкритість. Клієнт бачить усі етапи роботи від А до Я, ми їх висвітлюємо як і у наших медіа, соцмережах, так і при роботі з вами ви будете відкрито бачити все, що ми робимо на кожному з етапів. Ми готуємо максимальну відповідність по критеріям. Це дозволяє підвищити шанс апрува настільки, наскільки це можливо. Тобто ми робимо так, щоб ви відповідали мінімум п'ятьом критеріям. Незалежно від того, що є у вас, які у вас є докази. В будь-якому випадку ми зробимо так, що ви будете відповідати мінімум п'ятьом критеріям, трьом твердим і двом посереднім. Як ми посилюємо кейс? Поглиблено аналізуємо ситуацію. Це вже на консультації з нашим міграційним адвокатом. Ми глибоко аналізуємо вашу ситуацію. Ми виявляємо критерії, про які ви навіть можете до цього не здогадуватись, що ви їм відповідаєте. Ось, завдяки цьому ми будуємо максимально твердий кейс. Один клієнт, одна стратегія. Все унікально. Наші піар-стратегії, які ви отримуєте після консультації, можете замовити, вони унікальні, вони під вас, вони враховуючи ваші критерії, ваш кейс, ваші професійні здібності і здобутки. Ми проти шаблонності, і це така історія віза талантів, вона досить унікальна, це складна віза, це не конвеєр. Ми беремо невелику кількість клієнтів щомісяця, проте максимально надаємо індивідуальний підхід до кожного. Кожне речення та слово в петиції буде мати підтвердження. Для штатів без підтвердження слова не мають сенсу. Ми будемо підтверджувати і доводити все, що ми пишемо. Кожне слово, кожне речення. Надаємо велику базу піар. У нас є величезні можливості, як в Україні, так і в Штатах, так і в Європі, по напрямку ЗМІ, науковим виданням, асоціаціям, професійним спілкам, там, де ми зможемо підтягнути ваш кейс, підтягнути критерії і закривати прям два, три, чотири критерії за допомогою нашої піар-стратегії, нашим можливостям. Для того, щоб підсилити ваш кейс і максимізувати шанси на отримання візи талантів. Запрошуємо вас на консультацію до нас з нашим міграційним адвокатом, якщо ви маєте експертність в будь-якому напрямку професійної діяльності.
Маєте успіхи у веденні бізнесу, діяльності зараз або у минулому, в Україні, в Європі, неважливо. Якщо у вас є бекграунд, що можна показати, you're welcome, ми вас запрошуємо. Також ви можете запросити на консультацію дружину, чоловіка. Таким чином вони теж підпадуть під грін-карту у разі апрува, або може бути така ситуація, що чоловік, дружина працюють, вони займались там в якійсь своїй професії, розвивались. Можем, ви можете запросити її на консультацію, наш адвокат зрозуміє, в кого більше шансів, чий кейс варто розбудовувати. Так? Вам може здаватись, що ви там гарний кандидат, а по факту виявиться, що ваша дружина. Як проходить консультація? Ми аналізуємо вашу ситуацію, оцінюємо шанси, ми визначаємо, на яку саме візу ви можете подаватись. Краще всього, яка віза найкраще підійде в вашій ситуації, так, по якій можна отримати апрув. Далі ми оцінюємо вашу доказову базу, піар-матеріали, що можете надати ви, якщо вони у вас є. Відповідаємо на всі вам актуальні питання стосовно кейсу, подачі, як легалізуватись на етапі розгляду, там, якщо T P S U чотири U відберуть, що робити, як залишитись. Все це ми відповімо і закриємо назавжди у вас ці питання. Вартість консультації на момент запису відео сто сімдесят п'ять доларів. Важливо, у разі початку роботи кошти зараховуються в основну суму. Тобто, якщо ви проконсультувались, потім взяли піар-стратегію у нас і вирішили співпрацювати з нами, це все вираховується від вартості наших послуг, тобто це віднімається. Це не додаткові для вас витрати, а вони, по суті, входять в суму оплати наших послуг. Чи обов'язкова консультація? Як ми вже казали раніше, ми беремо в роботу тільки ті кейси, в яких впевнені на сто відсотків. Тому ми обов'язково повинні побачити до початку роботи вас, ваш кейс і можливості створення сильного кейсу до початку роботи. Це в ваших же інтересах. Тобто ми маємо розуміти, що ми тут можемо зробити, яку стратегію обрати, через які критерії рухатись, які закривати і так далі. Тому консультація строго обов'язкова. Чекаємо на ваше звернення. Я сподіваюся, що це відео було корисне для вас, що у вас трошки стало все на свої місця, ви зрозуміли відмінності різних типів віз, ви зрозуміли, які існують критерії. Тому ми чекаємо вас на консультацію і запрошуємо. Пишіть нам у Інстаграм, месенджері або залишайте заявку на сайті. Бажаємо вам успіху у побудові майбутнього для вас та вашої родини на території Сполучених Штатів.